Оновлений Volkswagen Passat дві тисячі двадцять шостого року представляє собою еволюцію німецького седана, поєднуючи сучасні технології, вдосконалений дизайн і підвищений рівень комфорту. Зовнішність моделі зазнала оновлення з акцентом на елегантність і динаміку. Передня частина тепер вирізняється тоншими світлодіодними фарами, новою решіткою радіатора та спортивним переднім бампером. Кузов отримав покращену аеродинаміку, а також нові легкосплавні диски до дев'ятнадцяти дюймів, що додають характеру і стилю. У салоні Volkswagen Passat дві тисячі двадцять шість значно модернізовано інтер'єр. Центральну панель прикрашає великий п'ятнадцятидюймовий сенсорний дисплей мультимедійної системи з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, а також віртуальна цифрова панель приладів. Покращена шумоізоляція, нові якісні матеріали оздоблення та розширені можливості налаштування сидінь створюють комфортне середовище як для водія, так і для пасажирів. Збільшений простір для ніг на задньому ряду дозволяє комфортно подорожувати навіть на далекій відстані. Щодо технічної частини, Volkswagen Passat дві тисячі двадцять шість пропонується з декількома силовими агрегатами – бензиновими, дизельними та гібридними версіями. Найбільш популярною буде м'яка гібридна установка на базі одного п'ятилітрового двигуна T S I потужністю сто п'ятдесят копійки село, яка поєднується з сімомаступеневою автоматичною коробкою передач D S G. Для прихильників динамічної їзди доступна потужніша версія з двома нуль-літровим мотором на двісті чотири копійці село. Також з'явилася повністю гібридна модифікація із запасом ходу на електротязі до ста кілометрів. Серед новітніх технологій доступні адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі, автоматичне екстрене гальмування, круговий огляд і оновлена система автопаркування. Passat також отримав доступ до онлайн-сервісів через Volkswagen I D, включаючи оновлення програмного забезпечення по повітрю. Новий Volkswagen Passat дві тисячі двадцять шість орієнтований як на бізнес-клас, так і на сімейних водіїв, пропонуючи баланс між ефективністю, комфортом і технологічністю. Він зберігає класичні риси надійного німецького авто, водночас інтегруючи сучасні рішення для щоденного використання в умовах міста та за його межами.